Як оформити своїх працівників правильно і не платити штрафи? Давайте з'ясовувати з вами на зв'язку адвокат Жанна Грушко. Напевно, варто завершувати із тенденцією оформлювати своїх працівників на місце роботи на словах. Важливо укладати або цивільно-правову угоду, або трудовий договір, аби за кожного працівника не платити приблизно вісімдесят тисяч гривень штрафу за допущення його до виконання трудових обов'язків без укладення договору чи контракту. Тому, аби врахувати усі нюанси трудового договору чи контракту, визначити перелік посадових обов'язків, визначити графік роботи та інших деталей, що стосуються саме вашої ніші або вашої співпраці із працівником, адвокатський центр Жанни Грушко може вам допомогти у цьому, аби жоден орган державної влади не мав до вас ніяких претензій. За індивідуальною консультацією звертайтеся за номером, вказаним під цим відео, або у приватні повідомлення.